Персикова вечірня прогулянка. У нас сьогодні просто в день було дуже-дуже вітряно. Він практично весь час просидів в машині, тому що такий вітер був, столики зносило і стульчики. Незрозуміло. Хоча 32 градуса передавали, що на день. Але як такого не відчувалося. А от зараз вітер вроді стих, але душно стало. Напевно, персик це відчуває йому, напевно, жарко, бо тому що ходить тільки той робить, що воду п'є. Ну, хай п'є водичку, це добре. Вода — це добре для кота. Але гуляти як так не хоче. От вечір, здається, сонце ж заходить, ну, вже майже зайшло. А він не хоче гуляти, тому що дуже душно у нас. Дуже душно, да, Персик? Каже, жарко, не хочу я нікуди йти, не хочу я нічого робити, буду спати. Цілий день сьогодні проспав в машині. Виходив тільки водичку пив, оце я розповідав. О, встали. Пан вирішив трішки пройтися. Зараз пройдеться і будемо лягати вже спати. Щоб він поїв. В туалет може сходить, може не сходить, але буде спати. Да, Персі? Вечірній такий обхід в тебе. Щось це гримить, щось такі звуки незрозумілі. Да, завод з тої сторони Дніпра гуде. Завод гуде, да. Вітер трохи помінявся. Лежить. Щось вдивляється вдалечінь. Вітер такий сильний, що навіть комарі не кусають, тому що їх здуває. Персик щось побачив десь в травичці.
Це може годинами сидіти і спостерігати. Персюнь! Персюнь! Може, підемо спати? Спати підемо? Та підемо, то вітер знімається. Персик чомусь, не знаю чому, не любить вітер. Коли навіть вдома виносимо його на балкон, і якщо вітряна погода, то все, він не сидить на руках, він проситься зразу в квартиру і йде зразу в квартиру. І так само тут. Сьогодні було дуже вітряно, він не гуляв, він весь час просидів у машині. І зараз вітер знову знімається. Тепло, але вітряно дуже, і йому це не подобається. На жаль.